Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Давайте подивимося ситуація на Донбасі. Звісно, добре, що наші наступають в Курській області, але все ж таки давайте подивимось, чи загрожує якась критична ситуація для наших хлопців на Донбасі. Донбас. Як буде складатись найближчі місяці? Маг. Я думаю, будуть перекидати війська туди знову. Якщо брати шістка кубків, Єрофант, 9 мечів, ситуація дуже складна. Наше військово-політичне керівництво просто обмірковує, що робити, що там зробити, тому що шістка кубків може означати, що може повторитися котел. На жаль, пам'ятаєте, як мені снився сон, я вам говорила, що може бути загроза для ЗСУ, і тоді пізніше сталася Авдіївка, де постраждало досить таки багато наших бійців, попали в полон. Якщо брати по магу, звісно, тут обдумується ситуація для того, щоб запобігти котлу, щоб не було того, що було раніше. Давайте тоді безпосередньо подивимось, чи є загроза виникнення котла, чи є загроза на Донбасі, що знову виникне котел для ЗСУ. Тут букет. Якесь підкріплення будуть туди риби, розвилка і собака. Якщо брати ось тут по цих картах, туди будуть перекидати підкріплення. І це добре для того, щоб запобігти знову цій трагедії. Розвилка собака може говорити про те, що військових будуть намагатися вчасно вивести. Єдине, що дуже важко по дев'ятці мечів, треба встигнути, щоб це не допустити. Ситуація на Донбасі, чесно кажучи, важка і складна. Росіяни знову там будуть окуповувати нові населені пункти, їм треба дорога, шлях сполучення. Ось дорога до Маріуполя, там, щоб у них все було, як то кажуть, налагоджені постачання. Тому вони можуть вкладати ресурси, можуть туди перекидати ще війська росіяни, відповідно для того, щоб Україні запобігти, щоб те, що було, щоб наші ЗСУ не попали в котел, треба також туди перекидати ресурси. І я думаю, що в зв'язку з цим будуть прийняті деякі рішення Звісно, ми про це не будемо говорити, тому що нам варто тільки звернути увагу керівництва, що там формується котел, для того, щоб його запобігти, треба туди надати ресурс. А росіянам, звісно, ми не будемо допомагати. Давайте подивимось котел на Донбасі, чи є загроза для наших ЗСУ найближчими місяцями. Тут туз мечів, треба давати зброю вчасно, щоб наші партнери вчасно давали зброю, а вони нас, на жаль, підводять, затримки роблять в постачанні зброї. Трійка мечів, п'ятірка пентаклів і відлюдник. А ось тут, на жаль, уже в цієї колоди запитала, прям в лоб з приводу котла, і, на жаль, трійка мечів, п'ятірка пентаклів і відлюдник можуть говорити про те, що, по-перше, росіяни захоплять ще населені пункти в Донецькій, Луганській області, там у них йде просування, вони роблять там випалену землю, я про це вже говорила в попередньому прогнозі. Я говорила не те, що там ядерний удар буде, в мене запитували, а от саме з цією конвенційною зброєю просто роблять там, знищують населений пункт за населеним пунктом, ось ці безпосередньо каби, фаби, це просто страхіття. Донбас луплять з усього, чого тільки можна. Це випалена земля, де ніхто не живе. Ось роблять таку санітарну зону росіяни, як говорили. І, на жаль, якщо брати тут, то нестача боєприпасів, сильний терор від росіян може спричинити до того, що частина наших хлопців може потрапити в полон. Якась велика значна кількість, тому що трійка мечів, п'ятірка пентаклів – це значний якийсь удар, значна втрата. Як не хотілося б, щоб було повторення Авдіївки. На жаль, по відлюднику це може означати полонених, які відсторонені. Дуже велика загроза там і поранень військових, таких критичних. Дуже мені шкода. Там просто земля всіяна трупами і росіянами, і українськими військовими. І ще мене дуже лякає те, що, зокрема, були новини про холеру в Авдіївці, якщо я не плутаю, в будь-якому випадку на Донбасі. І також були новини про те, що є якісь нові бактерії, які не піддаються лікуванню і треба тільки ампутувати кінечності, кінцівки. І ось я навіть зараз знайду цю новину, щоб вам розповісти також.
Що тиха пандемія через війну в Україні розвиваються супербактерії, які не бояться антибіотиків. Тому є там якась страшна загроза, що не зможуть рятувати воїнів, а саме ось по п'ятірці пентаклів з трійкою мечів поряд, ну як залишитись без кінцівки. Якщо буде якесь поранення, то треба буде робити ампутацію. І це, на жаль, дуже страшно. Ця ось все-таки загроза пандемії, яка піде саме з Донбасу, на жаль, вона реальна. І, можливо, саме це може якось зупинить війну, тому що знову буде якась пандемія і будуть завершувати бойові дії для того, щоб не допустити, як то кажуть, масових смертей вже і в Європі, тому що європейці думають тільки за себе, їм за Україну, як то кажуть, не дуже переживають. Навіть взяти, наприклад, Польщу, які були заяви, ні, давайте будемо збивати ракети над Україною, тому що уламки можуть падати на поляків. Так може давайте збивати ракети над Росією, допомагайте нам, чи на українців, коли будуть падати уламки ракет, це все нормально. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. На жаль, такий прогноз. Донбас, ситуація критична. Подивіться мій попередній прогноз і загроза котла, загроза того, що наших військових там візьмуть в полон в великій кількості, на жаль, досить таки серйозна, тому я прошу військово-політичне керівництво України, звісно, звернути увагу на мій прогноз в тому числі і дотримуватися всіх заходів для того, щоб це запобігти. Дякую за увагу, підпишіться на канал і хай у моїх глядачів, які пишуть добрі коментарі, яким я подобаюсь, які дивляться систематично мої прогнози, хай у вас все буде добре. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок, і хай у вас все буде добре.